Всім привіт! Ви на рукодільному каналі з Оксаною Степанчук. І перед тим, як відправити посилочки новою поштою або Укрпоштою, нагадаю, що я український дизайнер, розробляю схеми, комплектую набори. Дуже різна комплектація, різноманітна. Для того, щоб спитати ціну, я підраховую все на Viber. Можете звернутися, у мене є два вайбера, також сайт Схемоманія, придбати електронну схему. Якщо ви хочете набір, каунт канви, Муліне, DMC або СХС, можете обрати для підрахунку вартості набору. Набори різні, є повний набір, коли все входить, і економ-набори. Ми зараз знаходимося з вами біля мого процесу букет чайних троянд. Я вишиваю на 18-й канві хрестиком Муліне DMC. Цю схему вже вишила повний фініш Алла Недбало, і також декілька дівчат по шматочках вишили, так як я, небагато. Далі покажу вам замовлення. Можна просто під схему замовити отакі ламіновані органайзери. Це із значками і номерами. 22 отвори йде на ламінованих органайзерах для зручності у відшиві. Вони вам будуть як помічники. 45 гривень один ламінований органайзер. Під різні схеми йде різна кількість. Там від 5 до 12 штук приблизно. Чим більше кольорів, тим більше, звісно, буде органайзерів. Вони ламіновані, витривалі, тому що я сама вишиваю на цих органайзерах. Вони вже випробувані багатьма моїми задоволеними замовницями. Далі покажу, яку нарізочку я виконую. Це нарізочки Муліне DMC на таких ламінованих безкоштовних органайзерах. Поки нарізочка ще 2,50. А у нас сьогодні з вами 14 липня. І ось така нарізочка, звісно, отака табличка із метражем. Також я метраж підраховую на Viber. Можна під схеми замовити моточки СХС, моточки СХС по 5 гривень. Також вам буде табличка. І тут видно, на богиню Макош, це під 16 каунт, замовляли муліне. Всі мої, звісно, розробки. Ось такі весняні гості і біла сова моточки. Так, це я вам показую, ще раз нагадую, оплачені, віддаю коробочки, оплачені замовлення.
Приймаю оплату на розрахунковий рахунок Приватбанку. У мене тільки один розрахунковий рахунок Приватбанку. Хто ніколи не платив на розрахунковий, я скидаю приклади оплати картинками на Viber, і вам буде зручно користуватися цим прикладом оплати. Можна оплатити з українських карт, як зазвичай. Я відправляю посилки по Україні, ще раз говорю, наголошую, новою поштою або Укрпоштою. Для закордонних замовниць шукайте перевізника самостійно, тому що багато звертаються на Viber, запитують. Тут показую я вам повний набір хризантеми, 515 схема. У таких обкладинках завжди вся інформація буде тут на обкладинці схеми і хризантеми. Ось такі візитки я буду вкладати до повних наборів. Тут інформація, мої два вайбера і коротенько, що я виконую, ножиці, маркер, також рукодільний товар ви можете побачити на сайті. Тоді наліпка 50 гривень із значками Cross Stitch 3, символами. 18 каунт. Під 18 каунт був повний набір. І кольорові обкладиночки. Тут, вірніше, буде, можна замовити із електронною схемою або з друкованою. Так, тут титульна сторінка. Як вишивати, пошагова інструкція. Моточки Муліне DMC оригінальні, фабричні. І нарізочка. Нарізочка DMC на ламінованих органайзерах. Нарізочка DMC на ламінованих органайзерах. І ще на дні коробочки для змішаних кольорів також упаковую. Далі і в цій великій коробочці буде тисячник. Тут замовляли економ-варіант. В економ-варіанті набагато-набагато дешевше, ще й моточками СХС без нарізки, просто моточки. Канва 16 каунту, дуже велика канва. 170, якщо брати погонним метром, то 150 на 170 см потрібно буде відрізати цієї канви. І подивіться, скільки багато моточків.
На 16 каунт 310-го йде 3 коробочки, ламіновані органайзери під схему. Схема поклоніння волхвів, тисячник. Тисячників у мене багато. Так, ось такі два мішка ниток, два мішечка ниток і списочок. Ось такий економ-набірчик і електронна схема. Можна замовити друковану, але тисячники дуже-дуже великі і друкована схема буде, звісно. Я друкую ще по 2 гривні чорно-білий листочок, кольоровий по 5 гривень і 25 гривень титульний лист. Дякую, що підписалися на мене, поставили дзвіночок, підписуємося, ставимо вподобайку. На все добре, до слідуючих моїх відео.